Полімери наполегливо з області побуту витісняють метал, скло і дерево. Полімерні конструкції для парників служать набагато довше своїх попередників, оскільки переносять більшість атмосферних опадів, але не завжди відповідні розміри і вартість споруд городникам пропонують виробники, але сумувати рано, так як парник з труб робиться і своїми руками без істотних фінансових витрат і проблем. Парник з пластикових труб, переваги і недоліки матеріалу для побудови. Парник з полівінілхлориду має просту конструкцію, що складається з плівки пвх, дерев'яної основи, спеціальних кріплень і трубопроводів. Переваг у такої споруди безліч: вологостійкість, характеристика важлива для парників, всередині яких високий відсоток вологість повітря, бюджетність і простота у використанні, довговічність. Термін експлуатації пластикових труб становить в середньому десять років, при їх деформації вони легко змінюються. Практичність полягає в щільній структурі парника і мінімальному догляді за ним, екологічна чистота. Матеріал конструкції нешкідливий для людини і рослин, вогнестійкість, матеріал не горить, гнучкість, конструкція парника приймає арочні форми, зносостійкість. Структура труб не змінюється під час всього терміну експлуатації. Міцність, мінімальна деформація при істотних навантаженнях при будівництві парників, незважаючи на популярність поліпропілену, виділяють також мінуси конструкції, можливість легкої або сильної деформації від атмосферних опадів у вигляді снігу і вітру, невисокі теплоізоляційні характеристики поліетилену, однак ці проблеми запросто вирішуються шляхом придбання більш дорогого і якісного покриття стільникового полікарбонату. Порада. Розраховуючи конструкцію теплиці, завжди робіть істотний запас міцності, особливо це стосується регіонів з частим випаданням мокрого снігу. В іншому випадку підвищується ризик деформації труб під вагою таких опадів. Підготовка до будівництва, складання креслення з розмірами перед початком будівництва парника. Підбирайте найбільш зручне і рівне для нього місце на ділянці, проте спочатку переконайтеся, що під масою конструкції ґрунт не просяде. Каркас парника зазвичай покривається плівкою, тому його розміри можуть бути довільними. Але ми як приклад візьмемо конструкцію з розмірами: довжина шість цілих три метра, ширина три вісімдесят два. Чому? Від зменшення ширини парника зменшується і його висота. Відповідно, людині доведеться нагинатися, щоб ходити всередині конструкції. При таких розмірах виходить ідеальний вигин труби. Згинаючи три вісімдесят два метрову трубу, ви отримаєте радіус один дев'яносто один половина кола. Між трубами в підставі парника довжина кроку прирівняється до дев'ятисот метрів.
Тому сім прольотів ми маємо при вісім секціях, щоб отримати довжину конструкції в шість три метра, множимо дев'ятсот на сім прольотів. На замітку, при збільшенні розмірів парника зросте і навантаження на його основу, тому міцність і стійкість конструкції буде вже не тією, що при звичайних габаритах. Які труби вибрати для каркаса? Поради при покупці: зазвичай пластикові труби купуються в будівельному магазині, однак при їх виборі варто звертати увагу на якість виробів, ніколи не купуйте низькоякісні труби, оскільки це відіб'ється на терміні експлуатації всієї конструкції. Рекомендується брати труби, призначені для гарячої води, які також можна запросто монтувати хрестовинами з пластика. Їх внутрішній розмір повинен бути мінімум шістнадцять шість м чотири два м, товщина стінок і двадцять п'ять міліметрів. Зовнішній діаметр, з'єднувальні елементи ПХ труб необхідно купувати з товщиною стінок в три міліметри з реактопласта високої якості. Забезпечити стійкість і високу міцність парнику без використання додаткових кріплень ви зможете, якщо діаметр пластикових труб буде відповідати встановленим в землю спеціальним штирям. При цьому їх посадка повинні бути щільною, довжину виробів купуйте мінімум в нуль цілих п'ять десятих метра, а в землю заглиблюйтеся не менше ніж на п'ятнадцять сантиметрів. Як розрахувати кількість матеріалу, інструменти для роботи. Для будівництва парника з труб потрібно спочатку підготувати певні інструменти і будматеріали. Інструменти для конструкції – рулетка, спеціальний праска для зварювання труб, будівельний рівень, болгарка, хрестова викрутка або шуруповерт, ножівка по металу, невеликий молоток. Матеріали підготуйте такі: полівінілхлоридні труби діаметром двадцять п'ять міліметрів в кількості десять штук, тонка смуга з заліза і прут з ідентичного матеріалу, цвяхи і саморізи по упаковці, косі трійники, трійники і хрестовина з діаметром двадцять п'ять міліметрів, дошка один нуль нуль п'ять нуль міліметрів. Поетапна інструкція з будівництва парника з пластикових труб. Каркас парника робиться з дощок, які перед монтажем просочуються спеціальним антибактеріальним засобом. Вибираємо місце розташування парника і з дотриманням правильних геометричних форм споруджуємо основу. У нас вийде прямокутник. Скріплюємо дошки саморізами або збиваємо цвяхами. Потім беремо залізний прут і ділимо його на чотири частини по п'ятдесят сантиметрів, дотримуючись діагональ, встановлюємо їх з внутрішньої сторони основи по кутах. Для установки дуг конструкції парника виробляємо монтаж спеціальних кріплень. Наступним чином розрізаємо арматуру на чотирнадцять ідентичних шматків довжиною по сімдесят сантиметрів, розмічаємо маркером основу парника з проміжком в дев'ятсот міліметрів. Потім із зовнішнього боку порічних позначок вбиваємо арматуру вглиб землі приблизно на сорок сантиметрів і робимо це таким чином, щоб вона щільно прилягала до дерев'яної основи парника. Ширину підстави також розмічаємо, ділимо каркас на два рівноцінні частини.
Потім робимо позначки, відступивши від два сторін на сорок сантиметрів і забиваємо по ним арматуру. Приступаємо до монтажу дуг. Беремо два триметрових відрізка труби і зварюємо їх між собою зварювальним праскою таким чином, щоб посередині у них можна було розташувати хрестовину, так робляться дуги всередині. А зовнішні трохи інакше центральна частина труби зварюється прямими трійниками. Еластичні дуги встановлюються, просто вони насаджуються на арматуру, яка була забита спочатку з двох сторін конструкції. У підсумку ви отримаєте каркас парника над дерев'яною основою. В центрі споруди встановлюємо ребра жорсткості, ріжемо трубу на відрізки по вісімсот п'ятдесят міліметрів і потім їх вариваємо між хрестовинами і трійниками. Так посилюється міцність конструкції. Наступний крок – це закріпити його на дерев'яній основі за допомогою саморізів, шуруповерта і металевої смуги. Виготовляємо вікна для вентиляції парника і двері. Оскільки конструкцію ми побудували, визначимося тепер з місцем розташування вентиляційних вікон і дверей. Вхід в парник повинен бути там, де встановлювалися по ширині два прута. На першій трубі рівнем треба відміряти вертикальну лінію і поставити на ній позначку маркером. Після того, як на одній вертикалі були відзначені два точки, слід в цьому місці врізати косі трійники, від низу прута відміряє відстань до нашої позначки і відрізаємо трубу за отриманими розмірами. Далі спеціальний трійник необхідно приварити до нього таким чином, щоб в результаті елемент конструкції вийшов з трійником у верхній частині парника. Стикуємо трубу зі скосами. Перерізаємо акуратно дугу по зазначеній точці, оскільки знаходиться вона під навантаженням. В отриманий простір потрібно вварити трійник, робити цей етап роботи краще з помічником. Після перевірки каркаса парника на міцність, займіться натяжкою поліетиленової плівки. На цьому етапі нам знадобляться рейки з дерева і цвяхи. Розкладаємо плівку з одного боку споруди і прибиваємо її до основи, потім, натягнувши матеріал, перекидаємо його на другу сторону, де також закріплюємо. З решти труб споруджуємо вікно для вентиляції і двері. Готуємо з труб дві конструкції квадратної форми. При цьому дотримуємося їх розміри, за допомогою куточків і праски зварюємо труби. Не забуваємо про дверний засувці, завдяки якій знімні двері буде триматися, ідентичним чином робиться вікно в парник. Аналогічно робимо вікно для парника. Порада. Закріплюйте плівку при плюсовій температурі, завдяки чому вона не буде провисати і розтягуватися при експлуатації. Слушні поради дачникам: відкривайте двері і вікна парника в жарку погоду, щоб провітрити рослини. При великих снігових опадах проводити демонтаж поліетиленової плівки петлиці, щоб матеріал взимку не порвався або не розтягнувся. Крім того, Сніговий покрив є відмінним захистом від промерзання ґрунту, зберігає в ньому вологу і корисні речовини. Міцні підпори ставляться в тому випадку, якщо немає бажання скручувати плівку на зиму. В якості покриття для конструкції застосовують плівку більш високої міцності, наприклад, агротекс, лутрасил, агроспан, бульбашкову або армовану, яка витримує поривчастий вітер, великий град і мокрий сніг. Обробляйте дерев'яні деталі парника антисептичними речовинами, так вони прослужать довше. Плівка ріжеться добре заточеним ножем і завжди залишається з запасом на каркас після установки плівки. Її кінці біля основи засипаються землею або обкладаються важкими предметами у вигляді каменів і цегли, щоб насадження не продував вітер. Відео, як побудувати конструкцію своїми руками, кожен зможе побудувати парник з пластикових труб на своїй ділянці максимум за три дні. При цьому вам знадобляться незначні фінансові вкладення, мінімальні знання і навички. Такі парники надійні, експлуатувати їх зручно. Також вони довговічні і мають легку конструкцію, яку в разі необхідності можна швидко розібрати і змонтувати в іншому місці з опаленням і освітленням.